Прогноз погоди в Україні на перші три дні серпня. Мене звати Українчик. Згідно з оновленими синоптичними даними, у період з першого по третє серпня нас чекає дуже цікавий погодний поворот, особливо зважаючи на те, якою саме погодою нас проводжає місяць липень. Зараз я все детально розкажу, але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якої області ви нас дивитесь. Усього три ці дії дуже допоможуть розповсюдити дане відео на якомога більшу кількість людей. Дякую. Отже, чим же здивує українок і українців погода у перші три дні серпня? Можливо, випаде сніг або кількість дощових опадів буде настільки значною, що деякі міста і села підуть під воду? На щастя, ні, все набагато простіше. Як ви вже помітили, липень проводжає нас хвилею відчутного похолодання. А у деяких областях гримить грім та спалахують блискавки. І все це під супровід короткочасних дощів. І це дуже добре після пекельної спеки, яка панувала цілий місяць. А от серпень з першого дня зустріне нас сонячною і сухою погодою. Дощових опадів першого серпня синоптики не прогнозують у жодному з регіонів. На Житомирщині, Київщині, Сумщині і у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в денні години доби термометри покажуть плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, в нічні від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області, а також на Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області в денний час від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічний від вісімнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім, вночі від вісімнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і у Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять.
Як я вже і казав, дощових опадів першого серпня не варто чекати у жодній з областей. До речі, магнітосфера нашої планети першого серпня буде трохи збурена, сила магнітної активності три бали, це майже невідчутний рівень. У п'ятницю другого серпня по всій країні стане на кілька градусів спекотніше. У північному регіоні вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх частинах південного регіону України денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти трьох градусів спеки, нічна плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. У восьми західних областях вдень від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. На сході термометри покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів в денний час, від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти в нічний. У центральних областях вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один, вночі плюс двадцять, плюс шістнадцять градусів. Місцями невеликі дощі другого серпня варто чекати лише у трьох західних областях, а саме на Львівщині, Івано-Франківщині і Закарпатті. другого серпня жодних магнітних бур не буде, магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. В суботу, третього серпня, погодна ситуація не зміниться у порівнянні з попереднім днем. Магнітних бур не буде, невеликі дощі можливі лише на Закарпатті, Івано-Франківщині і у Львівській області. По всій країні денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти трьох градусів, нічна плюс двадцять один, плюс чотирнадцять. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!